Слава Ісусу Христу! Друзі, хочу поділитися своїми прогнозами стосовно урожайності озимих зернових культур, власне, озимої пшениці у поточному 2024 році. Я зараз знаходжу на одному із полів Ізюмщини. Тут, бачите, були інтенсивні бойові дії 2 роки тому. Тут все спалено, знищене було. Аграрії самі виносили снаряди, самі своїми силами розміновували ці поля, засіяли. І в минулому році мали непоганий врожай, але не мали ціни. В цьому році я прогнозую, що буде навпаки, урожаю не буде, але буде ціна. І зараз поясню чому. І це так в більшості регіонів України. Що сталося? У нас в цьому році дуже рано відновилася вегетація озимих зернових культур. І зазвичай, коли раннє відновлення вегетації, завжди формується дуже високий врожай, тому що при ранньому відновленні вегетації більше шансів утворення ще додаткових пагонів кущення у весняний період. І у нас у багатьох господарствах так і було. Восени було посушливо, пізно висівали, рослини практично не розкустилися, але вони розкустилися у нас в березні місяці, на початку квітня. Вони розкустилися, утворили 4-5 і більше пагонів кущення. Але що сталося потім? А сталося потім теж така погодна аномалія, як аномально стрімке наростання температури повітря. При такому стрімкому наростанні температури повітря рослина йшла в ріст, але практично не розвивалася. І з цих 4-5 пагонів кущення продуктивними виявилося лише один пагін. Крім того, на фоні стрімкого наростання температури повітря у нас практично не випадало опадів достатньої кількості. У багатьох регіонах, зокрема у нас на сході України, їх було, всього декілька міліметрів випало за всю весну. Ситуація повторюється, як у 2018 році. І от я зараз іду по полю, ще хочу показати. Це поле, де проводили підживлення, а це ото горіхи. Там, де не вносили азотних добрив, взагалі ситуація дуже плачевна. Рослини, бачите, такого блідо-зеленого, такого напівлимонного кольору, вони зовсім невисокі. Ну, що це за пшениця? Ну, звичайно, такі рослини ніякої продуктивності не дадуть. А ті, які навіть дадуть, бачите, вже передпрапорцевий, вже навіть прапорцевий листок з'являється. На більшості рослин, деякі, ну, куди добрива попали, там уже прапорцевий листок. А при висоті рослин буквально тут 30-35 сантиметрів. Така от картина. Подивіться, зріджений стеблостій маємо.
Ось яку маємо картину. Бачите, от були пагони, і якщо б була б нормальна кількість опадів, ці пагони були б продуктивними. Зараз вони просто відмирають і вже ніяким чином ви не поправите ситуацію. Навіть якщо зараз на цьому полі і взагалі на сході України випаде ну просто необхідна кількість опадів, це вже ситуацію практично не виправить. Це виправить тільки ситуацію для формування того єдиного продуктивного пагона, який є. І на одній рослині замість 4-5 пагонів продуктивних ми маємо лише один. Ось тут, бачите, тут їх два сформувалося, і цей просто редукований, просто буде такий підгін, він з часом загине. Залишиться тільки один. І тільки один пагін, там всередині вже колос є. І цей колос, ну там, вон видно вже такий є колос. І цей тільки колос дасть урожай. Але тут ще одне. Ми не знаємо, коли випадуть опади. То у 2018 році перші опади випали саме в фазі прапорцевого листка. Це десь на початку, всередині травня. Це було. Зараз через стрімке наростання температури, в 2018-му не було такого стрімкого наростання температури. В цьому році і дощів нема, і температура висока, і розвиток рослин нерівномірний, і аномально такий ранній. Ну, через що рослини, ви бачите, таке це поле дасть, ну, у нього потенціал 20-25 центнерів з гектара. І навряд чи більше. Якщо дощів не буде, то і того не дасть. Якщо будуть дощі, <clears throat> ну, це з трудом, великим трудом 30 центнерів можна одержати з цього поля на гектар. А тепер, що буде відбуватися із ціною пшениці? У нас, як завжди, коли її багато, ціни немає, засоби масової інформації грають на руку зернотрейдерам і завжди розказують, у нас пшениці, всіх нагодуємо, весь світ нагодуємо, і зернотрейдери різко опускають тоді ціну, фермер страждає, а зернотрейдери потирають руки і багатіють. Як це було навіть під час війни. Під час війни нашу пшеницю закуповували за безцінь, а продавали в 3, в 4, в 5 разів дорожче там за кордоном. Тобто вже давним-давно працюють експортні морські коридори, але ціна на продукцію для фермерів практично не змінилася. Заробляють, я кажу, тільки в основному зернотрейдери. У цьому році ситуація зміниться, я думаю, ну, частково на користь аграріїв, тому що буде великий недобір врожаю. Великий, я прогнозую, недобір врожаю. І на фоні цього буде зростати ціна на пшеницю, на всі інші культури, як по ланцюжку, будуть зростати. І тоді раніше не випускали нашу пшеницю там за кордоном, а зараз будуть просити цієї пшениці, а її не буде достатньої кількості. І ціну вже диктуватиме не зернотрейдер, а диктуватиме більшою мірою, я сподіваюся, її аграрій. І навіть у виграші будуть ті люди, які З якихось причин не продали, не встигли продати урожай минулого 23-го року, то в цьому році вони будуть його продавати у півтора-в два рази дорожче, ніж не продали у тому році. Тому не поспішайте продавати, якщо у когось минулий врожай залишився, повірте, ціна на нього буде зростати. Це мій прогноз суб'єктивний, можливо, помилковий. Я, як і кожна людина, можу помилятися, але на тих полях, де я буваю, це Харківська область, Донецька область, там Дніпропетровська частина, Полтавська. На більшості полів ситуація приблизно така, як на цьому полі. Тобто тут види на урожай невисокі. Утім, я бажаю, незважаючи на це, одержати хоч якусь врожайність і мати високу ціну усім нам на цей врожай, щоб ми могли хоча б компенсувати ті витрати, які застосували на догляд за цими рослинами. Дякую за увагу і до нових зустрічей.